Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про крадіжку, яку здійснив працівник підприємства, та про те, які дії повинен зробити роботодавець. Перш за все, факт того, що працівник здійснив крадіжку на підприємстві, є підставою для припинення трудового договору з ініціативи роботодавця. Звісно, такий працівник зіпсув свою репутацію, і ви маєте право його звільнити за статтею Трудового кодексу, що передбачена звільнення в зв'язку з крадіжкою. Але ви повинні розуміти, що крадіжка – це не просто така, знаєте, якась дія, повернув крадене чи відшкодував вартість і забули. Крадіжка – це правопорушення, яке тягне за собою кримінальну відповідальність. І багато роботодавців доводять це правопорушення до, власне, притягнення особи до кримінальної відповідальності та до, така особа може отримати судимість незалежно від того, чи вона, наприклад, добровільно компенсувала вкрадені цінності, вартість вкрадених цінностей чи ні. Тобто слід розуміти, що навіть якщо пробачили людині, навіть якщо ви якось врегулювали матеріальні питання, а є особи, які мають на підприємстві повну матеріальну відповідальність, це, наприклад, комірники, які відповідають за складські запаси, це касири, які відповідають за готівкові кошти на підприємстві. Тобто те, що ви розібралися між собою, не означає, що особа, яка буде притягнена до кримінальної відповідальності, не отримує судимість, тому що є факт здійснення правопорушення, яке передбачає кримінальну відповідальність. Тому, щоб ви знали, якщо ви звертаєтесь до правоохоронних органів з приводу крадіжки і такий факт є встановленим, відповідно, працівник буде проходити процедуру, яка передбачає притягнення до кримінальної відповідальності. Майте на увазі, що якщо ви, наприклад, залишили сейф відкритим, і його міг відкрити будь-який працівник, то судом будуть взяті до уваги факти вашої недбалості чи так званої халатності. Тобто ви, звісно, не винні в тому, що людина у вас щось вкрала, але ви винні в тому, що ви не зберігали кошти під належним наглядом. Тобто ви довели до того, що відбулося розкрадання. Будьте обережні, не наймайте працівників, які шкодять вам. Дивіться наш канал, ставте лайки. На все добре, до побачення.